Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Це прекрасна розповідь про те, як Ісус вперше публічно робить чудо, вкотре приводить нас до думки, наскільки нам пощастило, що ми маємо Марію Богородицю за нашу християн матір. Бо коли Ісус страждав на хресті, то своєму учневі віддає свою матір під опіку. І ми всі маємо можливість втішатися цією опікою. Знаково, що саме перше чудо Ісус робить на слово своєї матері. Завдяки Богородиці ми маємо Ісуса, бо вона сказала Богові так. Вона Його прийняла у світ, прийнявши Його у своє життя. Мати ніколи не покидала свого сина, а йшла за ним навіть найтяжчі години його життя. Мати Ісуса ніколи не покидала церкву, бо знаємо, що після Воскресіння, коли апостоли збиралися, серед них була Богородиця. Тому не дивно, що християни шанували і шанують Божу Матір, будують їй прекрасні собори для того, щоб молитися до Богородиці. Як часто ми, наш український народ, творить місця особливого пошанування Божої Матері. Справді, український народ відчуває цю дитячу прив'язаність до нашої небесної покровительки. Шанує і любить, бо розуміє, що Богородиця молиться за нас. Тому сьогодні, коли на серці важко, коли часто покидає надія, не забуваймо звертатися до Богородиці, як до своєї рідної матері. І вона обов'язково нас підтримає, пройде з нами цей непростий шлях від страждань, смерті до Воскресіння. Христос воскрес!